Всім привіт-привіт, любі підписники і ті, хто випадково завітав на відео, я дуже рада, що ви це зробили. Зараз в мене неділя і, як завжди, я стараюсь бути на богослужінні. А ще я вчителька недільної школи, і ми з дітьми цієї неділі читали, роздумували над притчею про сіяча. І як наглядний приклад, діти сіяли насіння салату. Ці стаканчики вони забрали додому і мали поливати, ставити на підвіконня, на сонечко і чекати, коли зійде насіння. Притча про те, що наше серце має бути як добрий ґрунт, як добра земля, в яке падає насіння і приносить плід. Насіння – це Слово Боже, Біблія. Ось, до речі, так зараз вже виглядаю, майже повний ріст. Є що <laughs> скидати ще, подивіться, спина. Не буду казати, як я її називала, бульдожа, <laughs> але складки вже менше. До речі, це моя двоюрідна сестричка, рідну ви бачили в минулих відео, і племінника рідного, це двоюрідна сестричка і двоюрідний племінник. Знайомляться, бо коли бачились вживу останній раз, були ще дуже малесенькі. Приїхали до мами на обід, ось така шуба смачна, і я ще кинула собі м'яска. Це, <laughs> не дивуйтесь, що воно так естетично виглядає, це верхушка з гарячого бутерброда. І ще ось такий перекус сосиски з єшками. Під минулим чи позаминулим відео мені писали, що це неправильне харчування і, Боже збав, я не хочу казати, що я тут пропагандую, веду пропаганду здорового харчування і я показую, як має бути вам. Я просто показую, як в мене є. Я точно не дієтолог, реабілітолог і не консультант по харчуванню.
Хто довший час підписаний на мене, знає, що я можу переплутати машини і сісти до зовсім лівих людей. Тільки що чуть ли не сталася ця сама ситуація. Пішла я взяти собі капучинко, чоловікові раф. Іду і думаю, куди це Андрій пішов? Не бачу ззаді малі є чи немає. Він ж просто мав мене почекати і все. Що сталося? Аж чуть ли не підлетіла, бо він переїхав на іншу сторону парковки і пікає мені. Зараз покажу, які це машини. Ось ця машина, в яку я збиралася піти. То нічого ж там не затемнені вікна. Ось це наша.
Продовжуючи тему харчування здорового, правильного, хочу сказати, що кожному з нас потрібно, мені здається, орієнтуватися на думку фахівця, професіонала, лікаря. Для мене зараз такий професіонал, фахівець здорового харчування – це Олексій Ворон. Я неодноразово про це говорила в відео і в коментарях відповідала на запитання. В нього є в вільному доступі на його ютуб-каналі повно лекцій про те, чому саме такий спосіб інтервального голодування класний і як він впливає на організм, на гормональну систему. І розкриває різні-різні теми зі здоров'ям, коли в когось є якісь питання вже, як правильно інтегрувати інтервальне голодування в свій режим, в свій, своє життя. Ось. Можливо, через кілька років я дізнаюсь якусь іншу інформацію, і мені буде здаватися, що та інформація буде правильною. Наразі я вважаю, що це самий класний варіант схуднути і взагалі оздоровити свій організм. Звичайно ж, харчування бажає бути більш кращим, чистішим, але не завжди виходить так, як хочеться. І це не, не стосується зараз лише харчування і їжі, це в принципі по життю. Ми багато чого хочемо, але не завжди виходить так, як ми цього прагнемо, як ми цього бажаємо. Тому нагадую, що завтра вже понеділок буде зважування, і е, я, ви разом зі мною дізнаєтеся результати е, такого харчування за сьомий тиждень. Це вже буде сорок дев'ятий день челенджу сто днів інтервального голодування. Тому пропоную, хто ще не підписався, підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Це зварила макарон на молоці хлопчикам. Вони дуже не люблять двоє, коли молоко починає охолоджуватися і створюється ця пльоночка така. То що мама робить правильно? <laughs> Колотить їм ті макарони, щоб вони швидше остигли і не утворилася пльоночка. Діти вже покупані, уроки зроблені, і я не дивлюсь на той бардак, який на кухні, заварила собі чашку чаю ромашкового, без цукру, без меду, і смакую його. Потім буду приступати до прибирання. Дякую, що були зі мною. Пока-пока!
Пока-пока.